Війна не лише змінила хід нашої історії, вона принесла масштабні руйнування, численні людські втрати, невимовний біль і сльози для мільйонів українців. Та якщо зруйновані міста та села можна відбудувати, то повернути життя нашим воїнам, котрі полягли в бою, вже ніколи не вдасться. Вони назавжди залишаться в наших серцях і пам'яті, і повік вже захищатимуть нас з небес. Щоб берегти свої родини, врятувати рідні домівки, наші краяни без вагань вирушили в зону проведення активних бойових дій. На жаль, для багатьох із них бій з окупантами став останнім у їхньому житті. Хтось із героїв свій останній світанок зустрів на околицях Бучі чи Гостомеля, а хтось серед соняшникових полів Донеччини. Тепер про їхні подвиги нагадуватиме щоденний ранковий дзвін пам'яті, світлини на алеях слави, історії побратимів і ясні очі їхніх дітей, які вже ніколи не зможуть зазирнути у вічі батька. Війна осиротила тисячі маленьких українок і українців, зруйнувала їхні дитячі мрії, спустошила серця, в одну мить змусила подорослішати. Сьогодні ми не можемо залишатися осторонь проблем дітей-героїв, адже на їхній долі випали складні випробування. Щоб підтримати родини полеглих захисників, з моєї ініціативи обласною військовою адміністрацією започатковано на Прикарпатті соціальний проєкт «Турбота про родину героя». Він реалізовуватиметься в кількох напрямках – дозвілля, відпочинок та оздоровлення. У межах проєкту діти наших героїв разом з матерями відпочиватимуть та оздоровлюватимуться в закладах Івано-Франківщини. Саме тому ми долучили до реалізації ініціативи місцевих готельєрів, які охоче відгукнулися на нашу пропозицію. Вже сьогодні можемо поділитися успішними результатами співпраці з готелями Івано-Франківської області, які організували для діточок відпочинок та оздоровлення. Принагідно хочу звернутися до людей доброї волі, з великим серцем, підприємців і меценатів із Прикарпаття, з проханням стати наставниками для цих діток. Долучайтеся до проєкту «Турбота про родину героя». Разом ми зможемо допомогти діткам зробити їхнє дитинство щасливішим. Разом до перемоги!
У межах проєкту «Турбота про родину героя» діти відпочиватимуть та активно проводитимуть дозвілля в Івано-Франківській області. Даний проєкт передбачає турботу про дітей, які втратили рідних на війні. Зараз надзвичайно важливо підтримувати дітей наших героїв та дарувати їм тепло.
Сьогодні ми беремо участь в програмі «Турбота про родини героїв», адже в теперішній час допомога родин військовослужбовцям – це є основне завдання як для нашої громадської організації, так і для суб'єктів господарювання. І ми закликаємо усіх брати участь в таких програмах, адже ми зараз є в тилу і ми зобов'язані допомагати сім'ям військовослужбовців. Це є наш основний обов'язок. В межах даної програми підтримки родини військовослужбовцям наш парк-готель «Фенікс Релакс Парк» організовує всілякі заходи відпочинкові для діток військовослужбовців. Також будуть організовані всілякі екскурсії, програми дозвілля. Також буде робота аніматора, тобто ми все зробимо якнайкраще для того, щоб дітки відпочили і е, відволіклися від такої ситуації, яка в нас зараз є. І ми надіємося і закликаємо усіх е, долучатися до такої програми.